Вітаю, друзі! Сьогодні 25 вересня 2023 року. Зараз хочу познайомити вас з гібридною формою Пам'яті Смольнікова селекції Капелюшного. На сьогодні вона вже повністю стигла. Цей кущик показує просто шалену силу росту, як на третій рік. Ця шпалера у мене в висоту 2,20 плюс звисаючий приріст. Тягне він близько 25 кг навантаження. Три гронки я вже з цього кущика зрізав. Запилення в цьому році пройшло на відмінно. Деякі грони я б навіть прорідив би, щоб ягода стала трішки крупнішою. Але вона і без того досить немаленька. Як можете бачити, окремі ягоди є близько 18 грамів. Ще мені дуже подобається працювати з пасинками на цій гібридній формі. Тобто їх один раз прищіпуєш, максимум два, і далі вони не відростають. А вкупі з довгими міжвузлями зовсім немає загущеності і немає жодних проявів мільдію чи оїдіума. Ось у мене поруч росте кущик Сані Дольче, то його оїдіум вразив досить добре. Бачите, які ушкоджені листя. А ось пагін поруч Пам'яті Смольнікова, цілесенький. Листя зовсім не уражене. З мінусів це те, що ягода підгорає на сонці, тому до повного розм'якшення ягод я б не рекомендував би прибирати листя з зони грон. І ще буває трапляються перегиби гребеніжки. Здається, на цей кущик було дві гронки з перегибом. Загалом ця гібридна форма мені найбільше сподобалася в цьому сезоні з новинок, які плодоносили на моїй ділянці вперше. Вважаю, що вона заслуговує на звання сорта. Вона цілком цього заслуговує.
Ось така доволі непогана гібридна форма пам'яті Смольнікова. Все, всім гарного дня і до нових зустрічей!